Доброго вечора. Ну що ж, ось так виглядає заготовки під дерев'яні точилки. Ну, в принципі, з дерева там буде лише основа. Все решта дюраль. Тут зараз 20 комплектів, 20 комплектів шарнірів, 20 комплектів кулачків, от, і 20 комплектів механізму для тонкого регулювання кута. Зробимо невеличкий апгрейд в плані регулювань. Думаю, в такому варіанті буде користуватись нею ще приємніше. Поки що, напевно, нічого не зрозуміло, так як це лише токарка. Зайняло це все діло десь півтора дня у мене. Ну, або якщо брати такий робочий день, це, напевно, зранку до вечора не відходячи. От. Повторю ще раз, лише токарка, далі буде фрезеровка, після знову токарка, ну, там чистова обробка, нарізання різьб, де необхідно, розвертання отворів. От. Після буде анодування. Відправимо це все діло на анодування. От, паралельно зараз робляться площадки дерев'яні. Десь на днях замовимо лист і будемо робити ці центральні зажими. От, певна кількість вже замовлена. Хто ще бажає, пишіть в приват. Постараємось до кінця цього місяця все це зібрати і відправити. Ну, якщо до кінця не встигнемо, то до середини наступного. От. Паралельно ще складаємо, вірніше склали ось таку точилку. На жаль, камера не передає її істинного кольору. Він не синій, а зелений насправді чомусь на фото видно, а от на камера чомусь не передає. От, карбонова направляюча, шарнір. Ну, тут класика, в принципі, такі моделі, які ми робили, лише в іншому кольорі. От. Регулювання тут плавне. Ну, особливістю цієї точилки є це надзвичайно великий діапазон регулювання по куті. От зараз, припустимо, обнулимося, так? Так, 0 і от, не змінюючи ніяких настроїв, просто рейкою. Я покажу, наскільки піднімається сама рейка. Це лише рейка, тут ще можна настроювати штоком.
Так, ну тут вже мене далі впирається. Все заважає. Міг би показати за столом, але то зараз там темно. От. Ну, одним словом, я виміряв до 25 градусів лише самою рейкою можна настроювати. От, плюс самим штоком ще можна підігнати 15-10 градусів. От. Дуже цікавий варіант. От, нею комфортно користуватися, лише зараз зробили, заблокували цей механізм, рухається у нас тепер задня частина з шарніром. От. Обертається безшумно. На днях їде до свого власника. Ще з такого цікавого є ось такий колір. Цей вже камера передає добре. Також має вирушити з дня на день до свого нового власника. Рамки губки анодовані, все решта покрито порошком. Ну і шарнір анодований, крім цієї серцевинки. От такі от справи. Всім дякую за увагу, гарного вечора і мирного неба над головою.